Друзі, привіт! З вами Тетяна. І сьогодні я хочу показати, як я шию сукню для ось такої лялечки Лол. Сукня з сюрпризом, в кінці побачите. Сукня А-силуету підходить любій ляльці. Хоч деякі ляльки, такі як Лол та Барбі, мають явно виражені жіночі форми, у викрійці немає потреби розробляти витачки для грудей. Сукня і так гарно лягає. Покладіть викрійку на виворітний бік тканини та обведіть її. У вас має вийти шість деталей. Ось ця деталь має бути дзеркальна. Ось так і ось так. Виріжте деталі по контуру малюнку. Складіть деталі лицева частина до лицевої. Тепер зшийте їх по лінії плеча. Тепер складіть деталі лицева частина до лицевої, скріпіть їх булавками і зшийте їх ось в цьому місці і ось тут. Зробіть надрізи в області горловини та в проймі. Тепер виверніть. Я для цього використовую пінцет, але потрібно бути обережним, щоб не порвати тканину. Я роблю ось так. Запам'ятайте, сильно тягнути не можна. Робіть це обережно. Від вивертання тканина прим'ялась, але ми потім її попрасуємо. Тепер складаємо деталі ось так. Скріплюємо булавками.
І зшиваємо спочатку вручну, а потім на швейній машині. І з іншого боку потрібно зробити те ж саме. Скласти і зшити. Я зшила деталі спочатку вручну, а потім прошию на швейній машині. Все це заради того, щоб це місце вийшло акуратним. Бачите, шов потрібно розправити. Одну половинку сюди, одну сюди. І з цього боку аналогічно. Тепер вам потрібно скласти ось так. Бачите, сукня опинилася всередині самої себе. А тепер зшийте, але не до кінця. Залиште трошки місця, через яке ми вивернемо виріб. Зробіть декілька надрізів. Тепер виріб потрібно вивернути через ось цей непрошитий отвір. Тепер загніть краї всередину і зробіть ось тут шов. Якщо ви перфекціоніст і любите, щоб все було акуратно і красиво, можете спочатку зшити вручну. Тепер нитку можна видалити. Липучку я люблю робити довго на таку сукню, майже до кінця. Сюди я пришию частину з гачками, а сюди пришию ворсисту частину. Офіційно оголошую, що сукня готова. І ось вам бонус від мене. У сукні немає лицевої чи виворітної сторони, бо вона двостороння. Лялечко, не дивись на мене такими сумними очима. Я знаю, що ось тут потрібно було попрасувати, но я вже полінувалася. Вам сподобається шити сукню за моїм майстер-класом, і ви наважитесь не на один виріб, а на декілька.